Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять уклав контракт із дев'ятнадцятирічним українським півзахисником Вадимом Сологубом, який у першій частині сезону виступав за львівський «Рух». Термін угоди сторін до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Виступатиме під вісімдесят восьмим номером. Легенда харківського футболу Клейтон Шав'єр підписав також контракт із Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Контракт розрахований до кінця дві тисячі двадцять третього року. Взимку бразилець пройшов повноцінний збір з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять, де своїми діями та формою викликав захоплення як у тренерів команди, так і у футболістів. Він буде виступати під дев'ятим номером. Голкіпер Вереса Богдан Когут подолав позначку у сто матчів за клуб. Ювілейним для гравця був матч з Ворсклою ще у сімнадцятому турі, а поєдинок проти Кривбаса був для нього вже сто другим у складі Вереса. Перед матчем дев'ятнадцятого туру голкіпер отримав від керівництва клубу символічну футболку із цифрою сто. тридцятип'ятирічний воротар виступає за рівненський клуб з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Екс-форвард пенсіонерів підтримав українського вінгера, який ніяк не може заграти у лондонському клубі. Вважаю, що Челсі в особі Мудрика придбав талановитого футболіста в той момент, коли він ще дуже молодий. Це інвестиція в майбутнє, сказав Шевченко. Молдовські фанати влаштували перформанс на підтримку України. У ході матчу чемпіонату Молдови між Зімбру та Шерифом вболівальники господарів вирішили провести політінформацію для зайнятих прихильників Росії. Фанати кишинівського клубу розвісили на трибунах величезні банери з політичним змістом. На першому було написано «Руський мір приносить сльози, кров та жахіття тим, хто сліпий». На другому «Молдова тисяча дев'ятсот дев'яносто два, Грузія тисяча дев'ятсот дев'яносто два - дві тисячі вісім, Україна дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі двадцять два. Центральний захисник гірників Вітао на правах оренди виступає за Інтернаціонал до тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Однак Колорадос хотіли б залишити двадцятитрьохрічного футболіста на постійній основі. Раніше Шахтар готовий був продати Вітао за чотири мільйони євро, проте Інтернаціонал намагався знизити ціну. Тепер, коли захисник став ключовим гравцем у команді, бразильці готові заплатити вищу суму, але вона не влаштовує донечан. Шахтар готовий продати Вітао за сім і два мільйони євро, що перевищує можливості Інтернаціонала. Контракт гравця з гірниками діє до літа дві тисячі двадцять четвертого року, а його вартість оцінюється в шість мільйонів євро. Співведучий ка де ка Сергій Болотніков заявив, що матч дев'ятнадцятого туру У П Л Минай-Інгулець, який завершився два один на користь Інгульця, міг бути договірним. Мені поступив сигнал від футбольних знаючих людей, що є дуже переконливі чутки, що це був злив, що Минай та Інгулець зіграли три в три очки. В першому колі Минай виграв в Петровому, а зараз команди добазарилися повернути боржок. Я перевірив у своїх знайомих букмекерів, чи були підозрілі ставки на виграші. Мені сказали, що так, були ставки на Інгулець перед матчем, а під час матчу на тотал більше, але в межах допустимого, без нічого критичного, щоб не викликало підозру, сказав Болотніков. Головний тренер Миная жорстко відреагував на інформацію, яку надав журналіст Сергій Болотніков про можливий договірний характер матчу з Інгульцем. Та ви що, ні собі. Болотніков таке сказав, у мене ледь інфаркт не трапився, а він каже договірний матч. Це просто жах. Таких, що пишуть таку, треба гноїти. Евертон може отримати покарання у вигляді зняття очок за можливе порушення правил фінансового фейр-плею. У своїй заяві А П Л не уточнила специфіку потенційного порушення, однак йдеться про те, що у клубі були значні фінансові втрати за останні декілька років, а також конкретно у сезоні дві тисячі двадцять - дві тисячі двадцять один. Зняття очок стосується поточної кампанії, якщо звинувачення будуть доведені. Інше можливе покарання – штраф. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. Найкращим гравцем Кривбаса у березні був визнаний півзахисник Ріфет Капич. За підсумками голосування боснійський хавбек отримав шістдесят шість відсотків підтримки вболівальників. Вінгер Аль-Айна Андрій Ярмоленко відновився після травми. тридцятитрирічний українець взяв участь у матчі двадцять першого туру чемпіонату Саудівської Аравії проти Шабаба Аль-Ахлі один один. Хавбек вийшов на поле на сімдесятій хвилині за рахунку нуль один. Українець зіграв вперше з сімнадцятого лютого. Матч дев'ятнадцятого туру У П Л проти Львова для головного тренера «Динамо» Мірчі Луческу став сотим на чолі київського клубу в усіх турнірах. Дебютний матч під керівництвом румуна «Динамо» провело двадцять першого серпня дві тисячі двадцятого року, перемігши «Олімпік» чотири один. Відтоді кияни з Луческу провели шістдесят три матчі в У П Л, тридцять один в Єврокубках, чотири в Кубку України та два в Суперкубку. Півзахисник «Динамо» Володимир Шепелєв провів двохсотий матч за команду. Ювілейною для нього стала гра дев'ятнадцятого туру У П Л проти Львова. У чемпіонаті України вихованець клубу провів сто тридцять дві гри, в Єврокубках п'ятдесят дві, у Кубку України тринадцять та у Суперкубку три. Дебютна гра Шепелєва відбулась двадцять п'ятого лютого дві тисячі сімнадцятого року у гостьовому поєдинку чемпіонату України проти Луганської «Зорі». Нападник «Омонії» Артем Бєсєдін відзначився голом у ворота «Пафоса» в матчі чемпіонату Кіпру. Це перший гол двадцятисемирічного українця за сімсот сім днів. Востаннє форвард забивав в офіційному матчі ще двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять першого року, ще за київське «Динамо». Тоді кияни розгромно перемогли «Інгулець» п'ять нуль, а Бєсєдін оформив гол плюс пас. Колишній форвард «Динамо» Артем Мілевський на своїй сторінці в Інстаграмі звернувся до російських окупантів. «Всі тут стоятимуть до кінця. На звідси, клоуни. Ви нелюди. чотириста, шістсот, тисяча днів. Х там», написав Мілевський. У тексті він розмістив прапор Росії. Український тренер Аль-Айна отримав пропозиції від щонайменше двох європейських клубів, які регулярно виступають у Лізі чемпіонів. Ребров має час на розгляд пропозицій, адже контракт з Аль-Айном чинний до тридцятого червня цього року. У переговорах між Ребровим та Українською асоціацією футболу досі нічого не змінилося. Сторони не досягли домовленості та не підписали жодних документів щодо збірної України. Натомість Фабріціо Романо повідомив, що хорват Славен Біліч – кандидат на посаду головного тренера збірної України. За даними джерела, це трапиться, якщо УАФ прийме рішення про термінові зміни. Щодо кандидатури Біліча відбудуться переговори. Славена звільнили з Вотфорда на початку березня.
Брюге хоче влітку продати українського нападника Романа Яремчука. Бельгійський клуб планує підсилити склад, але для цього повинен виручити кошти з продажів гравців. двадцятисемирічному українцю вже начебто повідомили, що будуть розглядати пропозиції щодо його трансферу. Відзначається, що Брюге навряд чи отримає за форварда сімнадцять мільйонів євро, які були заплачені Бенфіці. Наразі жодного конкретного інтересу до Яремчука немає.